Ну і ми продовжуємо розповідати історії київських військових. Герой нашого наступного матеріалу – військовий із позивним «Шрек». Із перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист Києва, а потім продовжив службу у сто дванадцятій бригаді. Нині Шрек допомагає побратимам уже не на фронті, а в тилу. Як саме? Дивіться далі.
Був на різних, але именно по медичній роті на евакуації було именно в Ямполі. Серебрянське лісничество. Бригада зараз займається дуже потужно, так от взялась за патронатну службу, що вони не самі, що вони відчувають підтримку. Це саме, мабуть, от, головне таке. Я військовослужбовець сто дванадцятої бригади. Молодший сержант Білецький Максим, позивний Шрек.
Киянин Максим мав невеличкий автобізнес, але в дві тисячі двадцятому його шлях привів до муніципальної варти Києва.
Якось домой приїхав поздно ввечері, і наркомани там щось робили, закладки залишали. Поганяв трошки, Фейсбук, наверное, почув, запропонував прийти на захист Києва.
Два роки Максим служив у муніципальній варті Києва. Каже, з дві тисячі двадцять першого розпочалися активні спеціалізовані навчання, підготовка, яка згодом стане необхідною у війні.
У нас були навчання окремі, тобто нас, ну, потихоньку готували до цього. Були контртерористичні заходи з С Б У в метрополітені. Було такі предпосилки, що що то буде.
Тому двадцять четвертого лютого двадцять другого року всі члени підрозділу муніципальної варти Деснянського району Києва взяли зброю до рук і стали на захист рідного міста.
У нас був гарний колектив, у нас був Деснянський підрозділ, більше ста людей. В Київській державній адміністрації ми отримали зброю. Тоді її просто привозили, роздавали. Ми організовано всі. Це наш начальник, який позже загинув, Полоніков Віталій. Він все організував, дуже гарний командир був, у нього нагороди є. За операцію у нас остановили наступ по Броварському напрямку. Тобто ми були на позиціях.
Спершу охорона районів столиці, боротьба з диверсантами, супровід колон з пальним, а трохи згодом уже служба в сто дванадцятій бригаді.
Я от навіть не впевнений, може, ми вже і були сразу в сто двадцять сьомому батальйоні, восьма рота. І тоді ніхто нічого не цікав, всі йшли захищати, тобто без різниці був, ну, де ти, що ти був, ми були всі разом були і, ну, виконували те, що нам ставили, ну, поставлені задачі, ми все виконували.
Максим починав у комендантській роті, далі був водієм у роті логістики.
Їздив з офіцерами, часто їздив на восток, виконував там різні завдання. Захотів, ну, чим більш корисне щось таке робити, допомагати. Перейшов Где-то в двадцять третьому році, кінець, в медичну роту бригади.
В медичній роті Максим був на посаді водія-санітара у відділенні евакуації.
По медичній роті на евакуацію було іменно в Ямполі. Серебрянське лісничество.
Тепер він допомагає пораненим і ветеранам уже не на полі бою, а в тилу. В травні двадцять п'ятого року Максим переходить в службу цивільного військового співробітництва.
При Ц В С була создана патронатна служба. Ти допомагаєш теж людям, які вже пережили цей кошмар.
Патронатні служби – відносно новий напрямок у бригадах. Вони допомагають військовим із документами, виплатами, адаптацією, а головне – зберігають відчуття, що про них не забули.
Контролюємо, щоб у них все було, щоб вони отримували виплати. Київські хлопці отримують ще від Кличка дополнительно, від київської адміністрації теж гроші. Є такі, що більш обузнані, такі, що вони там самі знають, що робити. А є такі, що, ну, от не знають, їх треба підштовхнути.
Родина самого Максима нині далека. Дружина з доньками з початком повномасштабного вторгнення виїхали до Ірландії. І це, зізнається Шрек, найважче в його службі.
Сумуєш за доньками, це дуже важливо. Я був в Ірландії в відпустці, мене відпустили, провів зі своєю родиною час.
Чи було бажання там залишитись?
Так було, але совість не дозволяла. <laughs> Треба було повертатися і далі допомагати, захищати Україну.
Максим служить уже понад чотири роки. Каже, навіть після перемоги залишиться допомагати побратимам.
Війна то може і закінчиться, вона закінчиться перемогою. А вони, вони ж те залишаться, їм все одно потрібно буде допомагати. Тобто, напевно, залишусь, буду допомагати.
сто дванадцята бригада тримається на вмотивованих військових і чекає на тих, хто готовий приєднатися. Подробиці в рекрутинговому центрі бригади. Наталія Білогурова і вся команда Київ двадцять чотири.